Телефони та ґаджети стали справжнім лихом для дітей. А в Марини їх було аж п'ятеро. Одного дня жінка не витримала і вирішила якось відірвати малечу від екранів. Вона зауважила, що діти надто сильно прив'язалися до комп'ютерів та телефонів. Через постійне сидіння за ними навіть їхня поведінка помітно змінилася. Діти стали дратівливими, некерованими та конфліктними. Часто билися між собою за можливість посидіти за комп'ютером. Тож мати вирішила зробити все можливе, аби переключити увагу дітей на щось інше. Звісно, це було нелегке завдання. Проте жінка виявила наполегливість. Разом з батьком вона склала для дітей розклад: лише одна година на день за екраном. Увесь інший час діти мали присвячувати тому, що їм до душі. Це могли бути ігри в хаті чи на дворі, читання книжок, малювання, спілкування, прибирання кімнати. Все, окрім ґаджетів. Для дітей це стало несподіванкою, але виходу не було, мама була непохитна у своїх намірах. Спочатку діти намагалися викликати в мами жалість слізьми, але це не спрацювало. Потім почалися істерики. Коли зрозуміли, що жодних поступок не буде, почали вмовляти батьків скасувати таке покарання. Мама ж пояснила, що це не покарання, а вимога до зміни стилю життя. Ломка тривала кілька днів. З кожним наступним днем вона слабшала. Діти почали вигадувати нові ігри без телефонів, смартфонів чи іншої техніки. У них знову запрацювала уява. Так життя родини поступово змінилося до невпізнання. Тепер сім'я багато подорожувала, грала в розумові ігри, читала і просто відпочивала з чашкою запашного чаю. І що важливо, діти перестали сваритися між собою і стали більш терплячими до маминих прохань. Такий спосіб життя, звісно, позначився і на їхній успішності. Вони самі дивувались, що уроки стали даватися легше, а оцінки – кращими. Вкладалися спати вчасно. А у вихідні горіли бажанням поїхати кудись мандрувати. Ось які головні кроки, на думку мами цієї родини, треба зробити, щоб відірвати дітей від екранів. Забрати телефони і комп'ютери, не звертаючи уваги на сльози та істерики. Заповнити час читанням улюблених книжок. Грати в інтелектуальні ігри. Подорожувати або разом гуляти на природі. Займатися тим, що до вподоби дітям. Успіхів!